І так, ми дозволимо зараз вам бити один одного. І в нас буде максимально масштабна битва двох команд на кулаках. На три, два, один ми забираємо стіну з транспорту, і ви можете починати.
Не, не робіть це.
І так, адміністрація, підготуйтесь.
Розслабтесь, у нас Саймон і Едуард в одній команді.
Три. Два, один.
Да.
Лежачих не б'ють, лежачих.
Кепка красна.
Та не, ні, тихо.
Чого запали леопарди труси?
Окрім моєї камери, вас знімає ще п'ять камер, тому навіть якщо я це не побачив, це побачив адміністратор і вас по-любому кікнуть.
Його клоуна усатого.
Так, е, і все, стоп, стоп, стоп. На цьому моменті всіх прошу зупинитись, не бити більше нікого, бо будете кікнуті. І так, адміністратори завершили спавн машин. Гравці, зараз уважно. Хто не встигне сісти в машини, на жаль, вибувають.
На базу!
Сюда.
Сюда! Сюда!
Сідай, сідай. Сідайте ще в машину один хтось.
Повна машина.
Все, ребята.
Чотири, повна.
А у нас место вроде
Прошу перестати, будь ласка, сигнал.
Янг! Янг, що на кілометр?
Все, на.
Дякую за РП.
Багажники сідайте.
Що, куди рулюємо?
Як це розуміти? Перший сів.
А як зрозуміти, що ви
Ти вийшов, наш ти
Максима.
Я чисто сів тобі на коліна, зараз мене кікне з машини.
Наші тебе- триста сорок п'ять, бля, нафіга.
Друзі, друзі, я вам зараз. Е...
Чуєте? А що робити?
Спочатку.
Ух, ебать! Що у нас тип залізає?
Сідайте.
Я вам дав маленький сюрприз, у вас всіх була зараз можливість все ж таки попасти ще в машину. Ще останнє місце, останнє місце в машині.
І
Все, чотириста вісімдесят два ай ді отримав останнє місце. Ще одне місце, ще одне місце є.
А чого я випав з машини?
Багажник.
Я закрив, я закрив вже все.
Одне місце залишається в машині. Є, все, я бачу, вже всі залишились в машині.
Я випав.
Більше місць немає, зараз адміністратори.
У нас ті
А я сиджу в машині.
Чого ви закрили багажник, блядь?
Та ти,
Ого.
Ого.
е, ви були найкращі. Хорошого вам.
Зараз адміністратори вбивають тих, хто не встиг.
Дуже сумно з вами всіма прощатися.
Це чисто гра кальмара, хто не встиг, той здох.
Та типа да.
На коліно встав тіпнув, первичка.
О, о, о! п'ятдесят третій ти красава просто.
Переходимо до наступного челенджу.
Тишина.
Наразі у вас є два вибори: стояти або зліва, або справа.
Справа.
Зліва червоне – це брехня, справа зелене – це правда.
Красне або чорне, да?
Я буду задавати вам питання, а ви на свій розсуд зможете обрати, це брехня чи правда. Ті, хто помиляться, вилетять.
Де
Так, я думаю, можемо приступати до першого запитання.
Локі, червона брехня, да?
Да.
Так.
Уважно слухайте перше запитання. Гаррі Поттер найбільш продавана книга в світі. Це правда чи брехня?
Блять, я не читав того Гаррі Поттера, йоп твою мать.
Для того, щоб вибрати своє місце.
Що за...
Який Гаррі Поттер?
Ти не маєш водички часом.
Мені здається, ні.
Бля.
Це зараз всі?
Вроді ні, вроді ні.
А можна підсказку, будь ласка?
Єбать, скільки ви буде зараз?
Ми.
Да, да, да.
А яке питання було? Чи, чи найбільше продана книга?
Сама, сама часто, сама часто продана книга.
Біблії.
Тихо, тихо, тихо. Після, після.
десять секунд. Окей.
Ну ладно, дякую. Ну, я ну, короче, я думаю,
Тоді я зараз вам розвію ваші... м, вашу думку на рахунок Гаррі Поттера, тому що все ж таки Біблія це найбільше.
Який Гаррі Потний? В Індії, в Індії, в Індії Гаррі Поттера не читали.
Адміністратори, допоможіть, будь ласка, прибрати всіх гравців. Я прочитав цікавий факт. Скорпіони можуть жити без їжі кілька років. Це міф чи правда? Скорпіони без їжі кілька років.
Не надо, не надо.
Сказати,
Що ви виграли?
Не надо, не надо.
що вони справді можуть жити кілька років.
Все, габела.
Чина!
Да. Янг отлітає, пиздец.
Ура!
Ви можете приступати, не знаю, чому ви <laughs> заморозилися.
А от чувачки біля красної не можуть прожити пару років.
Ура!
У вас є рівно хвилина для того, щоб ви стали біля одної з машин.
Анімку.
Раз, два, три.
Це тупо Жесть.
Це зараз яка ви...
Хто виграв?
Зараз яка виграє, типа, то...
Да.
Це далі чи... Ага.
Пизда.
І далі проходить. Всі гравці жовтого кольору, я вітаю вас, ви проходите далі. двісті шістдесят шостий, чотириста вісімдесят шостий, двісті двадцять перший, сто п'ятдесят п'ятий, двадцятий і вісімдесятий. Ви всі проходите далі.
Це роз'їбало.
Всі інші, абсолютно всі інші вилітають. Я вітаю всіх, хто прийшов до цього моменту. Ви вже всі пройшли справді великий шлях. У кожного з вас зараз є нереально великий шанс отримати Бугатті. Ми знаходимося в федеральній в'язниці не просто так. Гравці стоять в строю, ззаді мене стоїть озброєна адміністрація, яка зараз буде шукати вас по всій території. У вас є рівно п'ять хвилин від того, для того, щоб сховатися. Тоді п'ять хвилин пішло.
А
Ховайтесь, гравці, я бажаю всім удачі.
Опа, за що тебе?
Він що то намагається пробувати.
Я чую постріли, а це, мабуть, означає, що перша людина вибула. Так, все, на цьому все. Остання людина вибула.
Удачки, Нік.
Бажаю удачі.
Залишилось два гравця. Фінал. Ви обидва зараз за крок до отримання машини. Ось вона стоїть прямо перед вами. Точніше, ззаді вас. Але позаду мене стоїть ще дві машини. В одній з них, точніше, в багажнику одна із них, ключ від Бугатті. В іншій нічого. Один з вас зараз має відкрити багажник однієї з машин і подивитися, чи є в ній ключ. Інший має вирішити, чи вірити першому, та по його емоціях зрозуміти, який багажник обирати йому. Я хочу, щоб ви зараз зіграли в камінь, ножиці, папір і вирішили, хто буде дивитися в багажник, а хто вибирати машину.
Хорош.
І так, гравці. І так, гравці. Зараз буде момент істини. Зараз ми виберемо, хто буде дивитись багажник, а хто вибирати машину. Прошу, підготуйте, будь ласка, в чат те, що ви хочете написати. Камінь, ножиці або папір. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три. Папір та ножиці. Ніко показав ножиці.
Так.
Він розрізає папір, тому Ніко вибирає, дивитися йому в один з багажників, чи все ж таки обирати багажник.
Ну я вирішив.
Ти вирішив. Кажи. Ти будеш дивитися в багажник, чи будеш вибирати, який багажник відкривати?
Буду дивитися.
Ти будеш дивитися. Окей. Тоді все ж таки, якщо ти вибираєш дивитися, я попрошу адміністраторів стати біля одної з машин, іншого адміністратора прошу стати біля Lincoln.
Право.
Бля.
Ти обираєш праву машину. Прошу, Ніко, ти можеш дивитися.
І так, Lincoln, на тебе зараз припадає нереально важливий вибір. Машина, яка стоїть ззаді тебе, може бути твоєю, а може бути Ніко. Ти можеш задати декілька питань Ніко для того, щоб вибрати для себе, який багажник ти будеш вибирати.
Та я думаю, без питань.
Тобто Ніко зараз знає, в якій з машин є ключі. Він...
Без питань в праву машину.
Без питань права машина?
Так.
Ти впевнений в цьому і ти не хочеш поміняти свій вибір?
На всі сто відсотків, так.
Можливо, все ж таки запитаєш Ніко декілька запитань.
Ні.
Ти впевнений, що ти хочеш відкрити праву машину?
Та, та, впевнений.
Так. Я прошу адміністраторів відкрити праву машину.
Ах, жесть.
Lincoln, ти можеш підійти і подивитись, чи є в правій машині ключі.
Фух. Так. На рахунок раз, два, три, дивлюсь машину. Один, два і три.